Привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачний, соковитий фарширований перець, який готується дуже легко і швидко. Поїхали! Готуємо начинку. Спочатку беремо куряче філе і нарізаємо дрібними шматочками. Далі додаємо до нього натертий сир, порізані дрібно томати, кілька столових ложок сметани. За цим додаємо ваші улюблені спеції, в мене спеції до курки, сіль, перець за смаком. Ретельно перемішуємо, і смачна начинка готова. Перець я заздалегідь розрізала навпіл і почистила. Ну і далі начиняємо його. Повністю заповнюємо кожну половинку начинкою. Ну а далі відправляємо в духовку на хвилин сорок, температура сто вісімдесят градусів. За цим дістаємо, посипаємо натертою моцарелою і на хвилин п'ятнадцять знову в духовку. Це виходить дуже соковито і дуже смачно. Обов'язково спробуйте приготувати. Впевнена, вам сподобається. Смачного!